Малий був, переїхали мої батьки сюди. І тут, тут, до речі, ну, вчився в школі, займався спортом, ну, конкретно фехтуванням. Ну, багато тоді там можна було займатися чим. Ну, прийшлось мені так нормально фехтування.
Prêt, allez. Halt.
Було якесь відчуття, що щось відбувається не те. І ну, так і пішов служити. І далі вже пішло, <laughs> як то кажуть, само собою.
Весело гойдався на сосні на перехресті.
В двадцять другому році організувалась бригада, штурмова бригада Національної поліції «Лють». І наш батальйон майже повним складом перейшов до цієї бригади «Лють». Хлопці у нас вже були майже всі там і двохсоті, і трьохсоті, а со мною нічого. І потім якось я потрапив на третій, і після третього я щось, щось подумав, що я не вбиваю практично. О. І, ну, може, як то кажуть, прогнівив <laughs> всі вищі сили. І четвертий, коли це сталося, там прилетіла та граната, в мене там, ну це долі секунди ці думки, думаю, да не, цього не може бути. Не. Був ближній бій, і граната попала мені чужа прямо під ногу. Ну, як, я її бачив, що ну, там це темно було, там я бачив, що як пішов, ну, відстріл гранати і почув, що вона пройшла мимо. Але то посадка була, і, мабуть, там попала в дерево чи як, якимось чином. І зрикошетила і отак. Ну, тобто конкретно вже вона вибухнула в мене під ногою, під лівою. Побратим мій рокер позивний у нього, і він мене витягнув, сам витягнув, ну, з того окопу, там поміг мені турнікети там зажать, накласти. Ну, витягнув з тої ділянки, де була от прям сама небезпека. І далі я вже чекав на евакуацію. Коли я очнувся в Дніпрі, я дуже здивувався, що в мене не відрізали ногу, бо я розумів, що я був дуже багато в турнікеті, в мене був той синдром, і, і там в мене була зразу там травматична ампутація відразу, ну, коли граната вибухнула, стопи. Ну і права нога в мене теж була вся посічена, поламана. Тобто в, В голову прилетів дуже осколок такий моцний, поламав зовнішню і внутрішню кістку черепну, і за два міліметри від мозку <laughs> остановився. То якщо б зацепив, то ми б з вами, може, вже і, ну так, не спілкувалися <laughs> більш-менш. Реабілітологи дуже багато зробили. Прям, ну, я ж був зовсім то геть лежачий. Півтора місяця я навіть не мог нічого. Ну, потім поступово там зробили мені праву ногу, <laughs> я почав там на неї на візку пересуватися, і далі вже почав на милицях. З госпіталю це пішло так от, як то кажуть, направили і в психологічному плані мене нормально. Тобто я розвивався і малював, навіть ще малювати можу там, і ліпити там всякі там кухолі, там, я собі зробив кухоль. Звісно, все пішло не так, як я гадав. І не так легко, як я <laughs> собі думав, що, там, що люди, ті, котрі займаються фехтуванням паралімпійським на візках, вони там, ну, там, я там був десь, десь внизу, а вони там небожителі. Ну, там є наша збірна команда. От, і... Ну, я побачив, до чого можу, як то кажуть, стремитись.
Ну, Михайло вперше <laughs> зі мною, да, ми поїхали на змагання, вони проходили в Києві на олімпійській базі Конча-Заспа. Вот. Досвід був, да, можливо, трохи важкий, але, ну, я вважаю, що він був вдалий. В принципі, так, Михайло змог себе опанувати і показати максимум, та, такий, там, да, на який він був на цей час готовий. Пре. Але.
Перша була шабля, потім шпага, а третя вже була рапіра. І от на, вже на третій змаганні я вже собі думав, та йолки-палки, ну що. І, до речі, там ця медаль, вона взялась там, де її не очікували. Там, де очікували, не взялась, <laughs> а там, де не очікували, взялась. От. Ну і от рапіра була сама тяжча. Ну, це тяжче в плані того, що фізично я вже був дуже втомлений. Це три дня підряд змагання, я, ну, до такого, ну, так сказати, я не був готовий.
Тренуватись, звісно, ну як важко. Ні, не скажу, що важко, ну, але ж я знаю, для чого я тренуюся, і вони, ну, прям такого, що прям, а, ти там чекаєш, коли воно закінчиться, такого нема. Тобто ти тренуєшся, да, воно нелегко, но, але ж я коли тренуюся, я прям получаю задоволення від цього, навіть якщо це важко. Моя мрія — жити в гармонії з Всесвітом. От. А там далі він кожен раз підказує, що мені робити. От. Ну, а так, як то кажуть, більш приземлені, то я ж казав, що я е, зараз поступаю на магістратуру по спеціалізації. І сподіваюся, що колись ця війна закінчиться. Не знаємо, коли, звісно. Хочу я і там допомагати, і в спортивної галузі розвиватись. Ну, якось буду старатись це суміщати. Поки що виходить.